Привіт, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами знаходимося в Трибухівцях Тернопільської області, це біля Бучача. От, один із таких цікавих місць це оцей костел, який дуже чомусь мені нагадує британську архітектуру, там якісь англіканські церкви. Нагадує, мабуть, через це каміння, з якого воно викладене. От британці теж полюбляли із такого грубого каменю викладати і е, не обмазувати штукатуркою. От тут можна е, відразу побачити, що є такі е, контрафорси, і контрафорси чисто декоративні. Ось, через те, що будинок, видно, що збудований вже десь в епоху модерну, коли багато архітекторів шукали різні форми, і деякі з них дивилися от в минуле на архітектуру готичну. І тут, я думаю, намагалися відновити цю готичну архітектуру, якось її переосмислити. Хоча, можливо, дійсно брали за приклад якісь британські, британську архітектуру, от, і будували цей костел. Що ми бачимо е, з цього боку, що доволі незвичайне закінчення у церкви. Зазвичай з цього боку знаходиться так звана апсида, таке напівколом е, закінчення. І, до речі, у цієї апсиди є навіть певне, е, певний сенс. Е, раніше, в, ще в ранньому християнстві, в оцій от ніші, саме кінцевій, сиділи, ну, якби духовенство. Там навіть в деяких там дуже давніх церквах є така ще ніби як лавочка, на якій це духовенство реально сиділо. Потім е, пройшло переосмислення і вже е, здійснювали е, ритуали християнські, якби один священник. От, і, але апсида залишилася. Тут, як ви бачите, апсиди немає, от, закінчується абсолютно рівно.
Ця церква. Бачимо, теж тут є такі от прибудови, як в православії, до сакральної частини храму. От, сам храм, як на диво, виглядає дуже таким охайним. От, тут видно вставлені вікна нові, і вікна символізують хрест. <laughs> Ну, якби різне скло просто вставили, такий е, вже модерний вітраж у нього получився. От, також е, цікаво, я не знаю, треба подивитись, можливо, якісь історичні фотографії, але е, виглядає так, ніби тут була вища дзвіниця, і дзвіниця, мабуть, могла бути е, такою готичною. Тобто вона туди шпиль такий йшов. З іншого боку, е, можливо, якраз от така дзвіниця і була. От ми бачимо, що от десь в районі оцьому закінчується ця дзвіниця, і там ніби навіть сформований е, такий карнизик. Але точно сказати не можу, бо, е, в принципі, дзвіниця має бути вище, да, ніж церква. Біля церкви є така фігура Божої Матері, яка дивиться прямо на цю церкву. Так от. І е, тут по-польськи написано, що е, вона тут стоїть е, в честь фундаторів цього храму, тисяча дев'ятсот сьомий рік. От як ми її е, думали, це побудовано в часи відновлення, мабуть, польської держави. В якихось тридцятих роках тут поляки намагалися якось маркувати свою територію. Бачимо, камінь тут не обтесаний, він, точніше, він обтесаний, але обтесаний е, тільки з тих частин, там, де він складається як цегла, а з цього боку спеціально залишені отакі от грубі края. Я думаю, що таким чином намагалися під, підкреслити старовинність цього храму. Хоча, я думаю, що на той час вже були технології, як його обтесувати. І тут бачимо, що от сформовані такі русти, от, тобто тут е, така ніби як рамка зроблена, а тут грубо так побито, от, щоб імітувати е, камінь.
І це, до речі, цікаво, що камінь з дво, ну, з по рамці якось зачистило, а потім, щоб камінь був схожий на камінь, його так грубо побили. От ще у храма є ворота і така фірточка, і вони ковані. Тобто видно, що зроблені дуже давно. От ще живі. І тут ось, давайте подивимося, оце вже частина ось приварена. Тут видно, що ця решітка вже була вибита, а тут ось кована. І видно навіть по дизайну, що оця ось <laughs> попроще, чим оця. Тут такий, як пелюстка трьохлопатева. О, тут просто такий гострячок. І тут навіть ось така от металева є квіточка прикручена. Ну, загалом і ці стовпи, видно, що вони витесані з суцільного каменю. От вони так гарно доповнюють цю церкву з цією багатою кладкою. От, одним словом, якщо будете десь тут в цих місцях, то обов'язково заїдьте, подивіться. От дуже гарна церква, незвична і, я думаю, вона варта уваги поціновувачів архітектури. На цьому будемо закінчувати нашу подорож. Гарного вам дня, до побачення.